Привіт! Ми сьогодні втрьох, у мене помічниці, тепер дві. Так? Ми будемо продовжувати розбирати Машини речі. І також речі з магазину Home, який вони перестали вести. І у нас тут тепер багато коробок.
І тепер магазин у нас.
Ось, і ми не знаємо, що там, тому будемо дивитися, будемо вам показувати і придумувати ціни на ходу.
<laughs> Да.
<laughs> От, так що поїхали. Продовжуємо спочатку розпаковку Машиних коробочок, на чому ми закінчили.
Да.
Тут косметоз. От, там якась косметика, яку Маша скинула, якою не, не користується, щось нове, щось ні. Мама, а оце охолоджувальна маска.
Міцеляр. Міцелярна вода.
<laughs>
З чого Віка починає? Мама, оце охолоджує маску.
Охолоджувальна маска. Це я прям уявляю, як Маша отак от робила.
Ага. Я взагалі не люблю холодну. Що кому підійде.
У, бу. Я так розумію, це
Так.
Ні, там міцелярна вода,
треба покласти в холодильник і потім зранку.
якісь база,
Я таке не люблю.
Ну, база, це ж хорошо.
якісь духи.
Угу. Оце база, колір хороший. Да.
Ох, я розтягнулась.
М, це хороша база. Бачиш? Так, треба зразу якусь тряпочку, бо будемо все пробувати, щоб витирати.
Угу. Там є міцелярка.
Ну, ні, міцелярка мені не треба, мені треба просто якась чи салфі... серветочка, щось таке.
Дві міцелярки какие-то.
О, тут, тут якась сетінь. Що це таке?
З жиром.
Да, двохфазна міцелярна вода з олієм.
Це не знаю, що це.
Це звичайно.
Так, о, е, са- салфетки десь є у тебе, да?
Це якісь... Все по етапам. Раз, два, три. Мам, не знаю.
Ну, ми вчора тут все в- тут Староскола забирали десь.
Отут це ми з Тараскова привезли. Ось. Нет. От. Вот это серветки, вот, дивись.
Угу.
Ну, в общем, я назад ложу, да, кульочок?
Да, да, складай це. А це що?
То духи якісь.
М. З мішкою, це якісь дитячі?
Ну, я не знаю, ну вони солодкуваті такі.
Нічого, нічого. Я вже футболочку міряла, я забираю, мені підходить.
Міряла, да? Ага, а ну перекинь її, яка вона там.
Зараз я вдягну.
Це светр.
А, то спина, да? Ото.
Да.
Ой.
Ясно.
Да.
Так, Віка вже поміряла, вже вдягаю, вже моє.
Вот, да.
Повертай. Да, да, ні, це тобі класно, да.
Так.
Давай далі.
Светр у мене такий є, у тебе такий теж є. Теплий светр.
У мене такий теж є, ти кажеш, да? А, да, ні, ні, у мене є, я не.
Да, у нас такі светра є. Класний светр. Мені дівчинка одна просила теплі речі, якщо є.
Ну, хорошо, значить.
Ну, ось о халат махровий.
Значить, откладай девочке те, що просила.
Теплі речі.
Так, мені, як будеш доставати.
Халат махровий. Сірий. О, це ж Маша балділа в ньому. Я пам'ятаю, як Маша в ньому балділа.
Да, Маша балдела в цьому халаті.
Він тепленький.
Халат сірий, да.
Класний. А ну, розкинь я е, так само фот.
Що?
Юлі скину фотку. Халат, допустим.
А, ну так скрін зробиш щас.
М.
Це така кофточка, як у тебе.
У мене така кофточка вже є.
Да.
<laughs>
І це ще одна.
Да, це теж, може, дівчата хтось хоче.
Оце, наверное, можна померить мені.
Ці два.
Ти поміряєш.
Ще такі є.
Два ще такий.
О.
Точно.
Два.
Вот этот колір мені більше
А, це,
В общем, все ж, конечно,
подобається.
це білий гольф.
манюсеньке, манюпусеньке.
Білий гольф.
Білий гольфік, боже, есть у нас
Таке у нас є, по-моєму.
Чорний гольф.
гольфики. Гольфики, девочки, пишіть гольфики, кому треба, да? Це ж, це, це ж все з магазину, да?
Чорний гольф я візьму. У мене є, але чорний <laughs> це
Чорний все. Все, продано. Так, що,
Ну, це боді якийсь
модна штука.
щось в воді.
з голим плечем.
Ага. Це, Віка, тобі треба міряти?
Це щось. Ні, ну я ні, нема куди мені.
Не будеш, ні, з голим плечем.
Це я не
Це хто може
Так, дівчата,
знаю, що.
займається
<laughs>
молодіж, з голим
спортом, хто займається.
Це то, топ якийсь.
плечем.
О, це я забираю, це мій.
О, топік зразу забираю.
Я в ньому вже фоткалась.
Ось ось ще топ.
Топік зразу забираю. Що там ще?
Раз. Та тут топове тут.
Ой, топіки.
А, стоп, це він? А, да, да, це він. Да.
Чуєш, ти оті топіки маленькі зразу складай малій.
Да, оце треба поміряти. Це я все, я його вже бачила, але я оці топіки зараз поміряю.
Угу. Поміряєш, да.
Оце теж зараз поміряю.
Угу. Міряй синенькі, топіки, топіки, оце все сплошні топіки.
Да, да.
В общем, по, по, подив, да.
Боже, Маша так любить ці топіки, глянь, скільки їх штук. І скільки ж вона їх забрала ще й з собою. <laughs> Оце все.
Подивитесь е, оці топіки, кому хто захоче, да. Ну, вже у Віки, да?
Це що?
Це плаття, нічого се.
О, чорна сукня.
Чорна сукня. Віка, тобі може бути класно. У мене є чорна сукня.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Боже, це я бачила на якийсь этот.
Це...
Так, дівчатки, хто мені пусенький, отакий тонюсенький.
Я навіть таке не бачила.
Слушай, а это Андрюшкина, ну, это малая.
А то, да, на Андрюшкину тільки може бути, більше на кого, вона худіша, ніж ми.
Вот это может быть на ней хорошо. Да.
Да, відкладай.
Юм, юмпочка.
Юмпочка.
Раз і юмпочка два.
Юмпочка, і юмпочка теж туди ж.
Так, сейчас я, девочки, буду мерить.
Оце,
Ты дуже швидко достала все. Ты хочешь домой?
а вона, вона з вона з
Ні.
Ну, глянь, глянь,
бистро.
Я просто.
вот это все надо раз, а потом следующий.
Куди цю коробку? На балкон поки?
Все, ти звідти все достала?
Да, вот туди, зай.
Да.
Все, далі Віка буде міряти.
Меряю.
Міряй тепер.
Ой.
Все достали.
Ну, мені ж надо така юбочка.
Ну, да.
Ідеальна юбочка. Да. Е, спідниця. От ще одна.
Віка, ну така, така тобі, мабуть, точно не, ну, стрейчова.
<laughs> Ось ще одна, але ні, ця сильно така занадто вузенька і розрізик
Ну ладно, не парься, буду периодически ходить на кровать садиться.
чересчур. Так, оцю кофту я залишаю. І така сама біленька теж мені подобається. Люблю такий виріз. Тут класно сіла по плечам. У мене зазвичай тут плечі широкі, і оці шви обично не підходять. А тут дуже класно. Цими штанами класно. І біла така сама теж лишається. Так, дивіться, бігом показую. Отут капучинатори тридцять гривень штука. Бігом треба от це все нам порозпродавати, щоб воно не лежало. Оці штуки, ось є такі манюнькі, є трошки побільше.
Давай,
десять штук від десяти продається, тридцять гривень теж.
давай наверное, открою.
Все, ціна вообще копійки, ну просто що
А де то?
все одно ж його ж, ну, і не викинеш, і не віддаш, і не знаєш кому, і як, поэтому кому надо, вот, пожалуйста, дивіться. десять штук, тридцять гривень.
Це буде
Вот. Ми знімемо ще окреме відео. Home розпродажа, розпродажа, це home магазин. Отут якісь три де світильники, ми ще не розібралися, що це воно як працює теж. Отам ще розпаковуємо далі.
Да, это же вот эти, что?
Це у нас що таке?
Вот это что у нас лифчики хранятся и всякое.
А, оце класні штуки. Я, я собі таких оставлю.
Да.
Я собі таких оставлю.
Да.
Тоже вони взагалі-то дорогі, оці всі штуки.
Ну, я, да.
Ну, давайте ми запишемо окреме відео, там буде дуже низька ціна на оце все.
Що это таке? Да. Це якісь подставки.
Е, да, це якісь підставки. Мені зараз Маша скине е, на той інстаграм-магазин е, посилання.
Ну, які, які подставки, я вам скажу. Це ж для этого самого.
Я подивлюсь, що по чому це, і там буде в три рази дешевше все.
Тушь, карандаш.
От. От эта от, е, штука на голову вдягається, волосся тримає, і на рукавнички, щоб вмиватися, косметику, щоб не текло по локтям.
То, що надо было.
Вот, тоже шістдесят гривен вот эта вот штука.
Ну, для лифчиков. Ну, я куда их ставить? Ну, лифчики в корзине.
Так, відкриваємо далі. О, у мене отака, це для лівчиків, дуже зручно.
Для ліфчиків в мене теж дуже зручно.
Сюди отак чик-чик-чик-чик-чик. Там є ще для носочків отакі штуки, для трусиків. Це дуже зручно.
Угу.
Це прям от в мою нову квартиру. Сейчас.
Ну, знаєш.
Так, де у мене тут? Боже, а тут вот еще что-то с хоум-магазина. А ну-ка. Сейчас покажем. Ич. Это я.
Це тільки всі залишилися.
Так. Ого. Дивіться.
А що це все одразу?
Опа. Раз. І все. І тут уже можна сортувати. А тут ота-, отаку я поставлю. Есть. Ну, правда, не в цю шафу, наверное, а в ту, що в спальні.
Да, вот этот большой.
Ось. Колекція книг Гаррі Поттер. Колись а, Маші дарували на день народження, вона їх всі перечитала. Реально класні книжки. Книжки, і вони українською. Ось, дивіться. Оп. Оп. П'ять. Раз, два, три, чотири, да, п'ять.
Будем делать.
Так, рубашка.
А ну тримай.
С этикеткой, кстати.
Класно.
Ну тримай.
Топічок.
Каже, ще штани з камушками, даже з етикеткою. Зараз будемо міряти.
Моя.
Що? Рубашечка? А ну чекай, чекай, я тебе покажу.
Да.
Нет, такие есть нога, Вика, к вентилятору.
А, да?
Да.
Чудовенько. Ну що, дівчатки, як вам?
Класно, дуже класно.
Да.
Угу.
Мені теж подобається.
Да, класно, Віка, класно.
Ну, всю юбочку.
Мама штани показує.
Юбку думаю.
Джинси. Отлично. Юбочка і топік. Це вже інша юбочка. Мені ця більше подобається, вона тоньша.
А оце платье
І її прямо зараз можна носити по вечорам. Вона тоненька, погладити її.
Повністю всю таку одежду, що у вас остається, потім не відправляйте, маленькая.
І отак от прямо
Девочка маленькая.
гулять з собачкою будемо на поводочке.
Ой.
Да? Да. Балонева вітровочка теж мені гулять з собачкою зранку, ввечері з собою можна взяти, холодно накинула.
Просто Да, выбираю.
Чудовенько. І не промокає к тому же. Щоб капюшон вообще замечательно було.
Ну, що таке?
Але і так чудовенько.
Сейчас открываю.
Там дівчата платіжки міряють. Так, ось ще з Home магазину.
О. О. А, косметички, да.
Отакі штучки. Оп.
А, вони тут всі. А, вони всі на ліпучки.
Они на липучке.
Дорожні такі, да? Та і, в принципі, і так для зберігання.
Угу.
Оп, оп, оп. І отам чорні, вони трошки інші, по-моєму. А, або такі самі. Я одну десь роз... Да, вони такі самі, тільки чорні.
Такі самі. Угу. А оту?
А що там ще щось?
Ну да, щось там.
Да. Ще інше?
Ну, не знаю, зараз подивимось інше. А, це эти опять.
О, отаких мені кілька штук давай заберу. Якраз.
А це на що? Це носочки мається на увазі?
Да, просто вони, от дивись, я, а ну, Саша, тоді.
Ну, у мене стоїть для лівчика і для это рядом.
Да, от дивись, відкривай поличку.
Вони вміщають.
От у мене раз стоїть, отак, а тепер от туди те, що не вліз, е, вмістив.
Да, для носочков.
Да, став. От туди раз. Ну, типу, і все.
Угу.
Воно, коли заповниться, воно стане отак от.
Такі самі. Ні.
Вот туди.
А може, да.
Угу. Ні, це квадратно, да, а це отак от сюди. Вот, мені, пожалуйста, таких несколько, кілька.
Однакові.
І от сюди.
Дві.
Однакові.
І в ту кімнату.
Еще?
Даже если не носки, труси, да, а просто для сортування отаке дуже зручно.
Еще? Еще две, да?
Боже, подивіться, що тут коїться. Для сортування це дуже зручно. Ой, мені туди. От сюди, пожалуйста. І... Ой, що там застряло? От сюди.
Да нет, вряд ли.
Оп. Оп. І воно без всяких этих не совається по всій тумбочці. Бачите, я кругом поклала.
Прошу ужас.
Так, ось, мені здається, я таку вже біленьку десь отжала. То буде ще і така. Дуже подобається. Так, що ми там міряємо далі? А ну, не заморачуйся, забирай платічко і не мороч голову, мені сказали.
Платьичко. Що? Велосипед тобі ставити. Не знаю, походу ти він свой ставить. Ну да. Ось все, на.
Це я собі знімаю, щоб я потім подивилася збоку.
Нашла. Откопала. Откопала, хорошо.
Да. І вирішила, чи подобаюсь я собі в цьому в цій сукні. Поки що не знаю.
Офисные бабы. Может, этой самой, це он на Лену розміром так піджак.
А, да, кстати.
Вона ж теж офісна.
Це под эту юбку можна чорну.
Да.
Ну, з чорною той.
М, Та под штаны, под вот эти серые, серые под...
Клеш. Ну да. Футболочку цю залишу.
Да, класно футболка.
А юбочка піде комусь, кому вона дійсно доречна.
Це, це прям капець, капець, як гарно. Я його достала, кажу: "Віка, винеси, де ну, така якість". Ну, воно таке, знаєте, якість
Глянь.
Ну, синтетика.
е, синтетика, так що, але ж дуже класно.
Ну, виглядає дуже красиво.
Слушай, дуже класно. Ну йди сюди, я тебе.
Фотосесію можна якусь влаштувати.
Да, вообще класно.
Ще отак от зніму. М?
А сарафанчик ти вже вдягала?
Який?
Ну, цей чорний.
Чорний, ні.
Ну, боже, і в тому хорошо. Ну, прям класно, слухай.
Я не пам'ятаю, звідки цей костюм у Маші. Мені здається, це її на рекламу присилали косметику рекламувати. І от этот був костюм там.
Ну, оце він зараз дуже світиться, тому що Віка там стоїть на этом самому, а взагалі він не настільки прозорий.
А що, труси просвічуються?
Ні, не, а він же з подъюбничком.
Ну да, тут же ж там.
Да.
Ну, і на груді там двойное.
Ну да.
Да, да, класно. Ну, <laughs> просто якість такий, він такий, ну, ну, шовк якийсь.
Ну, я думаю, що якщо я його попрасувати, прасувати, правильно?
Ну, да.
То він буде виглядати як льон тонкий.
Ну, може.
Такий колір, він же не білий, а оцей молочний.
Ну, да. Ні, виглядає дуже класно.
Да. Він за рахунок того, що він такий оцей, ну, дуже воздушний, ну, в ньому не тут зараз дуже жарко.
Виглядає дуже класно. Угу.
Тут я в ньому стою, мені не жарко, наоборот, хорошо.
Угу. Він такий, знаєте, як бантик, да, я підійду, этот самий. Як, е... Ні, ну не зовсім як бантик.
Ні, не така якість, як ото
Ні.
Не капрон, не
буває.
Ні-ні-ні, ні, норм.
капрон.
Да.
Бантики з капрону були.
До речі, я оце зараз уже трогаю, так і нормальна якість.
Непогана якість.
Нормально, да. Нормальна якість. Слухай, прикольно, може, собі оставляй.
Так от це ж я і думаю, що
На море.
Оце. На море, да. Дивись. Супер.
купальник вдягнула, эту штучку зав'язала і пішла на пляж.
Ага.
З сумочкою, шопером оранжевим.
Ага. Да.
<laughs>
Не оранжевими.
Так, е, кепки.
Так, кому, у кого велика голова?
У кого велика голова? Бо це на.
У мене дуже маленька голова, а, але вот.
Ну, в мене голова е, звичайного розміру, але на мене теж велика.
От, бачите, вона дуже глибока. Одна і от ще одна. Дуже.
Нові кепки, нові.
Да. От ухо.
Ну, такі кепочки.
Вот.
Угу.
Ну, на у мене дуже маленька голова, на людях получше буде.
Угу.
Ну, ні, не новенькі, отут тут затерті.
Ні, трошки десь ношене.
Да.
Ну, хорошо.
Ну, класні кепки.
Угу.
Девочки, напишіть, ми вам відправимо.
Да. Ну, все.